Вітаємо! На зв'язку компанія G T O. В цьому відео поговоримо про новий функціонал нашої системи бронювання, а саме колекції для туристів. Поїхали! Перейти в розділ колекції можна, нажавши на зірочку в правому верхньому кутку на головній сторінці або на будь-якій сторінці у нас на сайті. Ось вона підписана Collections. Тут будуть зберігатися всі ваші колекції для туристів, які ви коли-небудь створили. Наразі у мене тут пусто, давайте щось створювати. Тиснемо «Додати», обираємо назву для колекції, наприклад, «Весняна Майорка». Також ми одразу можемо застосувати до всієї колекції або знижку, або націнку. Ось тут знижка або маркап, ми вибираємо так чи інакше. І е, або у відсотковому співвідношенні, або фіксовану. Якщо у відсотковому, відповідно, ставимо там одразу п'ять відсотків знижки, наприклад, на всю колекцію. Або ж фіксовану, тоді ми ставимо, наприклад, там, ну, хай буде десять євро знижки на всю колекцію, знову ж таки. Або ж нам це не потрібно, і ми тоді залишаємо тут нуль, і потім будемо розбиратись з кожним офером окремо. Також ми можемо тут одразу назвати кнопку е, «Бронювати», як вона буде відображатись в туристів. Ну, можете назвати її як хочете, я назву її «Бронювати». Активна колекція, відповідно, залишаємо галочку активною. Зберегти. Ось у нас з'явилася тут колекція. Ми бачимо, що тут поки що нуль оферів, ми туди нічого не додали. Тут поки що нуль націнки або знижки. Колекція активна і, відповідно, можна її редагувати ще раз цю всю інформацію, або просто видалити, якщо вона нам вже не потрібна. Як додавати тури в колекцію? Я заздалегідь зробив підбір турів на Майорку на березень місяць. Відповідно, ми можемо на, додати в цю колекцію всі тури звідси, які нам забажаються. Ну, будемо вибирати. Ось цей, наприклад, тиснемо на кнопку «Вибрати», переходимо в кошик, і ось тут під ціною у нас є кнопка Add to Collection, додати до колекції. Нажимаємо її, вибираємо з наявних колекцій, які в нас є, або створюємо нову, нас цікавить, власне, Майорка, тиснемо. І ось в колекції Весняна Майорка з'явився вже перший офер. Можемо продовжити. Додамо ще один. Так, так само Add to Collection, Весняна Майорка. І можемо додати ще один, наприклад. Обмеження немає, можна додати хоч п'ятдесят штук. Add to Collection, Весняна Майорка. Ми обмежимося поки тільки трьома. Отже, ми додали три офера в дану колекцію. По кожному оферу ми можемо, по-перше, прописати якийсь коментар. Наприклад, це готель сімейний. А тут у нас басейн з підігрівом.
А тут у нас е, перша лінія. Я щойно придумав ці коментарі, ось, але ви зрозуміли суть. Ви тут можете прописувати власні коментарі до того чи іншого офера, точково, як вам заманеться. Також ми можемо кожен офер окремо відредагувати, тобто зробити окремо знижку або націнку на кожен офер в колекції. То ми, створюючи колекцію, ми могли зробити їх централізовано, тут для кожного офера окремо. Наприклад, для цього зробимо знижку в розмірі, ну, нехай буде п'ять відсотків. Зберегти. Ось тут ми побачимо знижку. Бачите, знижка додалася. Або зробити націнку. Навпаки, зробимо маркап і зробимо його, наприклад, фіксованим. Додамо п'ятдесят євро. Ціна була шістсот вісімнадцять, а зараз стане шістсот шістдесят вісім євро. Таким чином, кожен офер ми можемо редагувати, додавати, віднімати і так далі. Повернемося до, власне, самої колекції. Ми бачимо, що тут у нас вже є три офера, і ми можемо натиснути кнопку «Показати» і подивитися, як це буде виглядати у туриста. Тобто редагувати, це ми побачимо, власне, на офери. Це ми побачимо, як ця колекція виглядає для нас з опціями, які ми можемо правити ті чи інші функції. А от показати ми побачимо, як в туриста відкриється ця колекція. Відкриється вона ось в такому вигляді. Туристи побачать всі ваші коментарі. Туристи побачать кнопку «Бронювати», яку ми назвали заздалегідь. Туристи побачать, якщо ви дали їм якусь знижку, ось знижка двадцять дев'ять євро, як ми прописали там п'ять відсотків. Націнку туристи, звісно ж, не побачать. Бачать тільки кінцеву вартість брутто без всякої комісії. Якщо ви робите знижку, вони бачать, що ви зробили їм знижку по даному оферу, або фіксовану, або відсоткову, це все тут прописується. І е, туристи, відкриваючи вашу колекцію, можуть бронювати той чи інший тур. Якщо їм щось подобається, вони можуть тиснути кнопку «Бронювати» і проходити весь процес бронювання. Коли вони бронюють заявку і створюють її, дана заявка буде падати і фіксуватися в вашому особистому кабінеті, і, відповідно, комісія за неї буде нарахована вам, як ніби ви її власноруч забронювали. Тільки це за вас зробив, власне, сам турист. Як же скинути туристам дану колекцію? Ви тиснете просто «Copy link», і посилання копіюється в буфер. Ось так от ми його вставляємо, ось тут от. І, власне, ця колекція у нас ось таким чином відкривається. Ви це посилання можете розіслати всім своїм туристам. Е, таким чином ви можете формувати колекції з різних турів. Також у нас є опція е, по порівнюванню готелів між собою. Зробимо зараз швиденько підбір по Барселоні.
Є. І під кожним готелем, під кнопкою «Вибрати» в нас є кнопка «Додати до порівняння». Додамо ось цей варіант, додамо ось цей варіант. І ось цей варіант теж додамо. Ось у нас три номери до порівняння, три готелі до порівняння додані. Перейти до порівняння. Власне, три опції цих ми бачимо. І ми теж ось цю таку підбірку готелів можемо відправити туристам. Тут теж можна правити все, додати свій логотип, е, прописати якісь коментарі, змінити назву і прописати, відправити одразу туристам на e-mail у вигляді тексту або у вигляді H T M L сторінки. Разом з вашими контактами, з вашим підписом. Додати опис готелів також можна, якщо вам це потрібно, щоб туристи більше почитали, і, власне, відправити ось таке порівняння для ваших туристів. Є колекції, є порівняння готелів, щось схоже на інтернет-магазини. Ось таким чином ви можете формувати колекції і відправляти вашим туристам для розгляду і бронювання. На цьому в цьому відео все. На все добре.